Польща зміцнює свою армію і вже до 2030 року планує стати найбільш озброєною державою Європи. Варшава оголосила про нову угоду на закупівлю ще 180 південнокорейських танків К2. Сума контракту – $6,7 мільярда доларів. Із них більше шести десятків танків виготовлять у самій Польщі. Загалом, згідно з планами Міноборони, через кілька років на озброєнні країни буде понад 1100 танків, більше, ніж у Німеччини, Франції, Великої Британії та Італії разом узятих. Також Польща готує нову партію військової допомоги для України. Головні дипломати обох країн напередодні обговорили реалізацію 47-го пакету допомоги, а також підготовку до 48-го та 49-го. Деталей майбутніх поставок очільник зовнішньополітичного відомства Польщі Радослав Сікорський не уточнив, лише додав, що попередні два пакети військової допомоги Польщі для України вартували по 100 мільйонів євро кожен.
Już 47.
Ми обговорили реалізацію вже 47-го пакету військової допомоги ЄС, а також поточну роботу над 48-м і 49-м пакетами, що мають особливе значення для України, оскільки в їхніх рамках ще цього року буде можливим суттєве посилення оборонного потенціалу України.
pakietu pomocy wojskowej i trwające prace nad pakietami numer 48 i 49, które są szczególnie ważne dla Ukrainy, gdyż w ich ramach jeszcze w bieżącym roku możliwe będzie istotne wsparcie potencjału obronnego naszego sąsiada. Nie o wszystkich szczegółach powiem publicznie.
Не про всі деталі буду говорити публічно.
Polska jest pośród liderów w dostarczaniu broni, sprzętu odpowiedniego dla Ukrainy, tak niezbędnej broni.
Польща є серед лідерів у поставках зброї і обладнання, необхідного обладнання і зброї для України. Польща з самого початку була з нами і була цим лідером.
Polska od samego początku była z nami i była tym liderem.
Я це пам'ятаю, коли приймалося рішення про танкову коаліцію, і саме Польща заохотила і була цією державою, яка це все ініціювала.
Pamiętam, jak podejmowała się decyzja w sprawie na przykład koalicji czołgów i właśnie to Polska zachęciła i była tym państwem, które to wszystko zinicjowało.
Отже, ще раз від щирого серця дякую.
Także jeszcze raz dziękuję z całego